Нашої комісії. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. На порядку денному у нас 5 питань. В різному поки місць немає, не бачу нічого. Порядок денний на руках. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Колеги, починаємо у нас з п'ятого питання, так як Анатолія Васильовича ще немає. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 30 листопада 2023 року за номером 4788-47-8 про затвердження програми відшкодування частини витрат на енергоефективні заходи для об'єднання співвласників багатоповерхових будинків Білоцерківської міської територіальної громади на 24-26 роки «Енергоефективний дім». Доповідає заступник міського голови Морський Василь. Прошу вас.
Всім доброго дня, шановні депутати. Ми додаємо пропозиції в даному рішенні до розділу 5, пункт 5.9. Він був в попередній програмі. Ми в програму, яку ви затвердили на 24-26 роки, його не додавали, тому що вважали, що вже не буде ОСББ, які будуть отримувати грант. А так як програма і передбачала, що перші учасники 500 будуть додатково отримувати 20% гранту, тобто 50 від держави, 20 гранту, і ми 10 компенсуємо. У нас є такі, тому нам треба даний пункт повернути. Тобто ті, хто вже не будуть отримувати грант, вони від нас будуть до 30 отримувати. Тобто ми уточнюємо, щоб ніхто, ну, щоб всі розуміли, учасники програми, хто що отримує.
50 грант, 20 держава,
На сьогоднішній день держава по пакету А, це встановлення індивідуальних теплових пунктів, компенсує 40%, по пакету Б 50%, але першим 500 учасникам вони ще компенсували додатково 20%.
40. Угу.
Вони вже повинні були завершити всі роботи до 2023 року, але так як повномасштабне вторгнення розтягнуло в часі проекти і вони збільшили по правилам час реалізації, в нас вони ще є. То для того, щоб всі правильно розуміли і всі справедливо отримали, так як, наприклад, Павлюченко 20Б, 70 від держави разом з грантом, 10 від нас. І щоб ті, які на сьогоднішній день реалізовують і подаються на компенсацію, щоб вони однаково всі отримали.
Угу. А скільки, яка ставка самих членів будинку, ну, мешканців? Вони платять що-небудь?
Вони можуть в тариф. Ну, є будинки, які беруть кредит, є будинки, які просто скинулися, а є ті, хто просто...
Ну. Так. А відсоткова ставка яка?
Кожен для себе сам приймає. Ну, тобто вони є будинки, які просто затвердили тариф.
Так.
І вони платять цей тариф, але з розрахунку, що там, наприклад, гривня буде йти на даний проект.
Угу, зрозуміло.
В кожного ОСББ по-різному, тобто сказати якусь сталу ставку неможливо.
А які, крім Павлюченка 20Б, які ще будинки є в нас, які подали на...
У нас зараз Шинник ОСББ, на Некрасова ОСББ і Павлюченка 26 також, оце вони будуть підпадати під 500. Що відбулося? Була велика кількість по Україні, які отримували додатково 20%. В зв'язку з війною в тих окупованих або деокупованих територіях в них відмовилися, і наші ОСББ підтягнулися в ці 500, які можуть претендувати. Ну, от в цьому це, да.
Я поняв, ізлишки пішли. Зрозуміло. Колеги, є питання? Будь ласка, Ірина Петлеївна.
Василь Петрович, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте цю інформацію чи ні? По вулиці Василя Стуса голова ОСББ Тетяна Миколаївна подавала документи на цю програму, і щось у неї там не пішло. Чи пройшла вона ця програма, чи не пройшла вона по цьому будинку? Не в курсі ви?
А не можете сказати, коли подавалося?
Я не можу, на жаль, сказати.
Дивіться, зараз, якщо вони подавалися до повномасштабного, то вони і їх визнали тоді, то зараз можна тільки податися на пакет А.
Ні, скоріше, напевно, після.
Пакет А – це легкий, 40% компенсація, від нас до 30, тобто 70, і це тільки на встановлення індивідуального теплового пункту або мереж теплопостачання, все в будинку.
Ага. Угу.
Я уточню і тоді вам повідомлю, яка історія.
Добре. Угу. Дякую.
Дякую.
Угу.
Більше нема питань, колеги? Тоді, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую. Так, колеги, починаємо знову з першого питання про затвердження статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради, житлово-експлуатаційна контора номер 7 шляхом викладення його в новій редакції. Доповідає Кравець Анатолій Васильович. Прошу, Анатолій Васильович.
Доброго дня, прошу вибачення за те, що спізнився, трохи не по часу з нарадою не вписався в ЖКГ. Дякую. Даним проектом рішення пропонується затвердити статут комунального підприємства Білоцерківської міської ради ЖЕК номер 7 в новій редакції. Порівняльна таблиця є, там дуже коротко. Мова йде про назву підприємства без юридичної адреси. Закон дозволяє, тому ЖЕК так хоче зробити. Ми підтримуємо.
Без юридичної адреси взагалі, да?
Да. Ну, найменування підприємства, повне найменування українською мовою, комунальне підприємство Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційна Контора номер 7, скорочене найменування українською мовою КП БМР ЖЕК номер 7. В новій редакції просто. В старій редакції була юридична адреса та місце знаходження підприємства, вулиця Леваневського, 34. Тобто в новій редакції пропонується без юридична адреса та місце знаходження підприємства Леваневського, 34, місто Біла Церква, Київська область, Україна.
Зауважень юристів немає, так?
Зауваження юристів є по-іншому в частині переліку тих робіт, тої напрямків господарської діяльності, де ЖЕК перераховує їх, але не ставить кведи. На нашу думку, це дозволено чинним законодавством, чому обов'язково вимагають юристи, щоб були кведи прописані. Ну, от такі зауваження, мабуть, їм видніше.
Да? Угу. Я зрозумів. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради муніципальне шляхово-експлуатаційне управління закінчених будівельних робіт. Анатолій Васильович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту на наше муніципальне ШЕУ закінчені будівництвом об'єкти, це проектно-кошторисні документації на реконструкцію світлофорних об'єктів, які частково вже виконані, да, а частково ще далі підприємство працює з цим.
Зрозуміло. Колеги, технічне питання. Так. Дякую, Анатолій Васильович. Питання є? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, третє питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка автоматизованої громадської вбиральні модульного типу з двома кабінами та для відвідувачів. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, даним проектом рішення пропонується передати громадську вбиральню, яка була придбана департаментом житлово-комунального господарства. Зараз вона вже практично встановлена в парку Шевченка, під'єднана. Єдине зараз невеличка затримка – це знайдений алгоритм, як зробити туди доріжку, майданчик перед самим туалетом, щоб можна було ним користуватися. Найближчим часом департамент ці роботи зробить, допоможе парку Шевченка в законному полі і можна буде запустити. Це в частині того, коли буде запущена.
Це буде платний туалет?
Це платний туалет, да, для... Так.
Угу. Автоматизований, я так зрозумів, що...
Автоматизований, там картка, різні варіанти, там інструкції є. Його вже ми тестували його вже, він там блоки керування були, зараз їх просто демонтували, щоб не...
Так. Ну, там виключно на утримання, там же і прибирати його треба, і заповнювати, і там засобами гігієнічними і так далі.
Ну да, звичайно, прибирання, все. Нема питань.
Він до центральної водоканалізації, да, підключений?
До центральної водопостачання центрального, що в минулому році було зроблено, чи позаминулому.
Хорошо, Анатолій Васильович. Колеги, є питання ще? Хто за те, що дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. І четверте питання про затвердження додаткової угоди до договору від 23 лютого 2017 року за номером 1 ГВ, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2017 року за номером 495-26-7 про затвердження договору на господарське віддання складовими газорозподільчими системами. Доповідає Анатолій Васильович Кравець. Прошу вас.
Даним проектом рішення пропонується передати в господарське відання газмережі України газові мережі, які підводять, забезпечують газопостачання котелень комунального підприємства «Білоцерків тепломережа». Це 5, 3, 6 елементів, 6, скажімо, комплектів газових мереж, які під'єднують, чи вірніше, з використанням яких подається газопостачання до Архипа Люльки 22 котельня житлового будинку, Архипа Люльки 22, ще одна там частина обладнання. Далі полковника Коновальця 27Б, це котельня, яка дає тепло на вулиці Коновальця. Також Ставищанська 128 котельня, Фастівська 21, Фастівська 24. Тобто це підземні газові мережі та певне обладнання до них, там, з вентилями, з кранами і так далі, яке тепломережа передасть господарське відання газмережам. І вони будуть утримувати, експлуатувати, забезпечувати роботоздатність.
Так. Є питання, колеги? Немає. Значить, дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, у різному, колеги, є що? Запитання, побажання? Дякую, колеги, за роботу плідну. Всім дякую, Анатолій Васильович, вам також. До зустрічі на сесії.